Українці отримують європейський досвід з управління річковими басейнами. Стартував проект Європейського союзу з охорони навколишнього середовища міжнародних річкових басейнів. Проект розрахований на 4 роки і має 6 країн-учасниць. Проект базується на розумінні, що басейни річок не мають кордонів, і дбати про їх чистоту та екосистеми можна лише спільними зусиллями країн, якими ці річки пролягають.
Зараз ми міряємо приладом оксиметр показники розчиненого кисню в воді і температуру.
Ось таким нехитрим приладом – оксиметром фахівці з моніторингу якості поверхневих вод Київського водосховища перевіряють стан водойми. Кілька хвилин і результат на табло. Температура плюс 19, кисень 9 міліграмів в одному літрі. Одразу і висновок.
Для мешканців водойм, для рибного світу це цілком пристойні показники.
Щоб з'ясувати, чи підходить дніпровська вода людині, потрібні додаткові дослідження. У спеціальній лабораторії її якість перевіряють за 33 показниками.
В лабораторії є два сектора – радіологічний і гідрохімічний. Виконуються радіологічні і гідрохімічні показники. 31 по хімії і 2 на радіологію. В комплексі ми збираємо весь моніторинг, потім його аналізуємо і робимо оцінку якості води, поверхневих вод.
Працівники цієї лабораторії аналізують якість води за стандартами радянських часів, а це порівняння вмісту сполук із гранично допустимою концентрацією.
Ми порівнюємо лише з гранично допустимими концентраціями, але використання води, вимоги до використання води для потреб рекреації, вони одні. Для питного водопостачання вони інші. Для існування водних живих ресурсів, тобто це практично рибне господарство, вже зовсім інші. Саме от на такі напрями, які використовують, які нормують якість води залежно від використання, спрямовано законодавство Європейського Союзу.
У 2000 році ЄС ухвалила водну рамкову директиву. Це принципи керування водними ресурсами та шляхи досягнення доброї якості води і безпечного стану річок. Донести до українців, як ця стратегія реалізується на практиці, покликаний міжнародний проєкт із захисту довкілля міжнародних річкових басейнів. Його фінансує Єврокомісія. Бюджет 7,5 мільйонів євро.
Нема в радянському плануванні цілей покращити стан водного середовища в такому місці за такий час від такого до іншого стану. І тому наше завдання спочатку буде розказати, як зробити моніторинг європейський, але не для тих цілей, які були в Радянському Союзі, зловити порушника і все. А для тих цілей, щоб ви могли з допомогою моніторинга досліджувати, як ви досягаєте поставлених заздалегідь вами цілей покращення водного ресурсів.
Про успішну реалізацію такого підходу свідчить порятунок річки Рейн. У 1986 році сталося найсильніше забруднення водойми. Під час гасіння пожежі на хімічному підприємстві «Сандос» у Швейцарії в Рейн потрапило 30 тонн сільськогосподарських хімікатів. Вода була отруєна, популяції риб втрачені. Швейцарії, Німеччині та Нідерландам довелося докладати спільних зусиль, щоб відновити первинний стан водойми.
Ми досягли успіху завдяки правильному управлінню.
As I look back, I think that some key factors to success of the River Rhine program were, first of all, an organization which was established and delegated to deal with issues on management of the Rhine.
По-перше, була створена міжнародна басейнова комісія, де всі країни і уряди брали участь. Друге, була поставлена спільна мета – повернути в річку лосося. Для цього розробили досить потужну технічну програму, як це зробити.
Secondly, the preparation of a program to be implemented to, in this case, return the salmon.
І по-третє, були розглянуті можливості участі всіх секторів. Це те, що називають інтегроване управління.
Перший досвід і цілеспрямований менеджмент українці отримають вже за 2 тижні. 18 липня у Києві зустрінуться регіональні представники шістьох держав – Вірменії, Азербайджану, Білорусі, Грузії, Росії та України. На заході обговорюватимуть пілотні проекти. З великою ймовірністю першим стане проект під назвою «Дніпро транскордонний».